Ліна Костенко крила. А й правда. Крила тим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, А крила має, А крила має, вони ці крила, не з пуху пір'я, а справди чесноти й довір'я. У кого звірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи? У кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії, людина нібито не літає, а крила має, а крила має.